Він створений для того, щоб можна було якось так накинути його на себе, дійти до позиції та розташуватися на позиції, накритися плащем та сховатися від засобів вербального спостереження. Потреба є, як я і сказав, снайперські групи, розвідгрупи, групи спостереження. Вони вже надали позитивний відгук його використання. Зимою захищає він також від непогоди. В ньому комфортно знаходитись на місці та нерухомо, тому що ти не будеш страждати від переохолодження. У прошлому місяці, 14 числа, ми відправили партію під Авдіївку. І саме 14 числа почалася операція росіян в Авдіївці. Тому ми все ще чекаємо результатів випробувань звідти. Наразі в нас є тільки письмовий відгук про те, що все сподобалось, але нам потрібна конкретика, що сподобалось, а головніше, що не сподобалось.
Насамперед він плащ маскувальний, плащ-накидка маскувальний. Тобто це не є аналогом шапки-невидимки, да, які зазвичай розчиняють образ людини в повітрі і його не видно. Це додатковий засіб маскування військовослужбовців на місцевості. Да? Тому він саме не розчиняє в повітрі, а він просто маскує військовослужбовця на місцевості. Його властивості таким чином зроблені, що за допомогою засобів спостереження технічних, да, тепловізорів чи ночного бачення, з певної відстані, там більше ніж 30 метрів, людину ви не побачите як образ людини. Да? Він не підтримує горіння, тобто полум'я не буде, диму не буде, але ушкоджити ви його зможете. Тобто це не є, скажімо, такий, він оплавиться верхня частина маскувальна, а нижня останеться неушкодженою. Були знайомі, які пройшли зону АТО в 2014 році, вони повернулися і саме в 2014 році були вперше застосовані в бойових зіткненнях засоби технічного спостереження, тепловізори, нічного бачення, і потрібно було захистити. І таким чином було Зроблено перші зразки, вони були відправлені в АТО. Ми отримали відгуки. Це сьомий зразок плащу, який ви бачите, який вже теж вдосконалений, і він має різницю від перших зразків, відрізняється, зрозуміло.
Наразі через невелике виробництво та використання великого долі ручного труда ціна, на жаль, 20 тисяч гривень. Це все ще мінімум як 5 разів дешевше, ніж аналог США. Але допоки у нас не буде потреби використовувати виробництво масове, ціна буде залишатися високою.